Ох, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. Ми не перевіряли ні чорта зв'язок, ні чорта звук, і добре. А ще у нас привид знову тепер став, ну нормально, в принципі, початок бомба. Е, це саме.
Облик, та ё-моё.
Тому та е, у нас сьогодні е, дізнайся, хто з вас, е, ну якби, ну тут зразу видно, хто з вас е, не такий, як всі, е, хто копія, хто оригінал.
Ліліпут. Ліліпут.
Е, то зразу видно. А, ні, тепер не видно. Е, так ось, е, що сьогодні ми будемо робити? Сьогодні у нас будуть хованки, міні-хованки, е, ось такі ось міні-хованки, як ось то е, літаюче створіння на фоні.
Бля.
Охай, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan, і сьогодні ми будемо е, грати в хованки. В хованки з, з всіми. І так, давайте я представлю вам. Е, привид, е, привид, е, привид тінь, е, також Олькіора, або, ну вам зараз продемонструють, як його звуть.
Я не привид. Іди, іди, було так. Химера.
Бо з Куйомі я не бачу, де ти.
Химера, баклажан, огірок. Прекрасно, салат готовий.
Насправді.
У Улкуйора.
Улькіора, мать
Як його звуть. Е, ну і сова. Е, інтернет е, гаплик.
Ну,
Ось, отакий псевдонім.
Я ж
то есть я то, бля, це не надо.
Я ж буду вас рік шукати на цій мапі. <laughs>
Ну, а, а за що ж?
Ви ж сховались, ну, там, де я вас побачу зразу ж. Я вірно розумію?
Ну да.
Так.
Конечно, конечно.
Прям зразу.
На найкращому місці.
Прям, прям зразу.
Да.
Ага, у сови мікрофон, ну, з кожним разом все гірше і гірше. Хоча тепер її чути. Е, я е, хочу сказати, ви ж всі сховались, ну, в одному місці, вірно? Ну, разом, так?
Не.
В сенсі?
Не
Трошечки сховався кудись, ну кудись.
І я кудись.
Ну, короче, я, я, я тоже скажу.
Кудись сюдись.
Я бачу такі весел, я, я таки бачу веселу картиночку, в якого червоне тече.
Ага, кудись сюдись.
Блядь, по-друге.
А! Дякую.
А я бачу непонятно що.
Ну, короче, Міку, удачі тобі поїсти.
Тут вся мапа непонятно що, тому все нормально.
М,
Бо я зараз, зараз дуже тупо, якщо я збіг.
Це шкаф.
Да.
Які шкафи?
Ух, ніхрена собі, оце близько було.
А я тебе там бити просто не можу. Алло, ну я тебе знайшов, я тебе просто бити не можу, алло.
Що, вже знайшли?
Ну, а...
До побачення.
Да.
Ми ж маленькі, все вірно?
А ну стояти. Та-та-та-та-та.
Ми ж малесенькі.
Або тобі попасти, а ні, можливо, можливо, все нормально.
А одяг жорстко. Все, я здох.
Я тут трішки мапу поламала, ну нічого страшного, все ж нормально, та.
Пішла, давай.
А можна було по всій мапі ховатись?
Е, ну, крім низу, ну, вниз не можна було йти і в
Так.
Ну, метро ні, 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 не метро, ні, не метро.
траву. А, тоді можна, да, без проблем. Да, звісно. Е, це саме Улькіора, файних вам, до речі, забула побажати на добраніч гарних снів. Це я собі статуетку, е, ер два де два, це ти собі статуеточку взяв, да, погратися?
Як?
Я тобі тут заважала, да?
Ти в сенсі не поняв.
Ну тут хтось ер два де два поставив.
Я.
А, та, ну, це саме,
Я...
Ти де?
все, я зрозуміла, тобі обжиг хотів це саме ер два де два подарити.
А де ви?
О, до речі, реально, о, це саме обжиг, де ти?
Е, о-
В видному місці, зрозуміло. Да, ось, е, Сова теж говорить, де ви, де, де ви є? Ось я, мені теж цікаво, де ви є?
а, я понял, я поняв, де об'єкт.
А ти не хочеш мені в особисті скинути скріншот, де він є?
А хто-небудь знає, де я?
А, я його бачу, я його даже бачу. То такий піксель малий, ну то ладно.
Хто-небудь знає, де я?
Е, ні.
А, ти на цій карті, я знаю, я знаю, ти на цій карті.
Ну.
Two hours later.
Момент, а я вас знайшла, ось, я вас знайшла.
Кого?
А, вас всіх.
Кого?
Ти- А,
Мене?
Да вас всіх.
я поняв. Вона, вона за наші скіни говорить.
Я вас всіх знайшла. Вас всіх знайшла, все, давайте. Ну, в мене перемога, я вас всіх знайшла за одну секунду.
Ага. Ні, ні, ні.
А, ш- ні, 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 ні.
В сенсі ні, так не працює, так працює. Ви просто не, ну, ви просто не знаєте, так працює.
Да.
У мене
В принципі,
А, так.
осталось десь приблизно дві хвилини.
я тобі теж.
У мене е, десь дві хвилини приблизно залишилось. І далі вже інший гравець буде шукати.
Ну, як- якщо що,
Ну, у мене один, е, один point є. У мене один point є, тому що я убила Улькіору. Будемо рахувати потім, хто скільки знайшов. Е, ну, дайте мені підсказки!
Міку пропала.
Дайте підсказки.
Я яєчко викинула.
Дайте підказки, будь ласка.
Я маленький піксель.
Підказка, там валяється яєчко.
Яєчко.
Куряче.
Слухайте, дайте інші підсказки.
Добре, тепер від мене підказочка.
Давай.
Я маленький піксель.
Як, що, що?
Що ти казав?
Я бачу вікно. Я бачу вікно. Я бачу ящики.
Е, Геніальна підсказка.
У нас же одне вікно
А я бачу.
Геніальна підсказка.
на карті.
Я бачу ящики.
Наші одні ящики.
А я бачу пісок зруєний. Хто будував так жахливо?
Це не пісок, це глина, по-перше.
О, я знаю!
А по-друге, це воно так заплановано.
Так, я знаю,
Знаєш що?
Воно так заплановано.
де ви. Я знаю, де обжиг, ну тільки в мене вже часу дуже мало залишилось.
Де ми чи...
А, я забула вам сказати, ми на час граємо.
Обжиг, ти бачив тут?
О, я бачу, я, я бухло бачу. Навірно.
Да?
Бухло?
А у нас воно тут на карті є.
Ну, я не впевнена.
Так.
Я ж кажу, ти її сразу не замітив, чи що?
Він, він тут почав кричати Міку. А можна питання, ну, слухайте, я ж вас, ну...
Міку, ну ти, конечно.
Ні, може, то не бухло, може, то просто так що-то непонятно.
О, бухло!
Обжиг.
Так, бухло я знайшла, у нас е, саме бухло, оказується, є. Проблема в тому, що воно є тут по карті повсюду.
А.
Е, на одній локації воно є тут повсюди,
Воно...
У вас, у вас карта для алкашів.
тому що тут контрол... Тут просто контрол-С, контрол-В було. І проблема в тому, що вас тут не знайду. Де ти? Ти тут десь, да?
Обжиг, ну...
Він пищить, значить тут десь.
Ти, конечно, даєш, но Міку, ти... Міку, Міку, є- мож, Обжиг, можна я з твого дозволу скажу їй підсказку?
Давай.
Я зробив підказку.
Та не, я не чую нічого, тому давай, давай підказку.
У мене підказка, я на другому поверсі.
Е, я тепер знаю, ви в обжигсі в одному і тому ж місці, тільки питання...
Я... Ні, ти обжикта не там шукаєш вообще. Там чуть-чуть, чуть-чуть назад треба було.
А, вообще?
<laughs> Чуть-чуть, чуть-чуть.
Зараз, почекайте.
Другий поверх.
Другий поверх. А ти плаваєш там чи ні? Я вже програла, по ідеї.
Дерево в будинку.
Ой, тут іще люстра, та той таке.
Такі люстр, тут немає ніяких люстр.
Добре, в мене підказка.
Тепер зрозуміло. Ну, коли ви... Це саме... Ну, ви зараз побачите, що це складно. Так, а ну. Йоханий наліво.
Так. Хто тепер шукає?
А, так не чесно.
А де ти тут бухло знайшла?
Отам.
От де?
А де?
Оце?
Там.
Оце?
А давай, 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 давай.
Оце?
Де?
Оце ось, да. Оце ось.
Так.
Знаєте, в чому проблема? Я сама робила цю штуку. Я не здогадалась, що вона тут.
А що це таке? Це бухло?
Ой.
Я знаю, я сховаюсь в дебільному місці, але чому б ні?
Тепло.
О!
Ви, ви вже все сховалися?
Я чекаю.
Почекайте. Ну, я не впевнена, ну наче можна.
Я прям на виду.
Я з ер два, ер два де два. Ось, я з ер два де два.
Я знаю, я знаю, де.
А я фраза про очікування прям про мене.
Вона на годиннику, де? Шукайте годинник.
Є, є, є. Є.
Я чуть, я не знаю, хто такий ер два, ер два де два, так що по, на ту подсказку.
Зорі війни.
Так це і не підказка. Кажеш, коли буде, пройде дві хвилини.
Так, пенсійний фонд. Бабушка, бабушка сатаністка, ти тут? А? Ні, бабушки нема, все тоді.
Яка
Мене хто-небудь шукає.
Та всіх шукають, всіх.
Да, я шукаю, вибачайте, я тільки
Ну, дивись, в пенсійному фонді очікують е, зарплатню. Ну, є шанси, що ти в пенсійному фонді.
Ну, судя по інтер'єру, є шанси.
Я так розумію.
по інтер'єру.
А, ну або очікування е, зносу будівлі, теж як варіант. Е, бо у нас там не будівля, а будівля під знос. Ось, ну, є варіанти такі.
Поняв. Е, тут хтось е, сходи погриз. Ви не знаєте хто?
Е, сходи погриз. Ну, миші, напевно, миші.
Міші.
Миші?
Угу.
Ні, я, я чекаю. Я чекаю.
На принца на білому коні. Шукай е, білого коня і принца. Давай так, підсказка така.
Я скоріш за все пенсійний фонд.
Ти весь час літав біля мене.
Тих, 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 я.
Підсказка така, ти весь час літав біля мене і е, запам'ятай одне. Світло всьому голова.
А я знаю, я знаю. А в мене е, бабки біля будинку, во.
А.
Це схоже.
Бабки біля будинку.
Це схоже, тільки бабки в будинку.
Об'єкт, відповідь двадцять.
А може Обжект ще якусь підказку дасть?
А я нічого не бачу, окрім. Ну, я бачу, як літає прекрасна природа.
Двері, вікна, дерева.
Я казала Обжект, сова ти в нас обжектом стала.
Я в будинку, я чекаю.
Якщо що, я на вулиці. Я теж чекаю принца на білого коні е, за мільйон доларів.
Що, я нікого не...
Ось. А таких немає.
Ти, ти, ти мене бачиш, що?
Слушай, я теж чекаю, але тільки в мене є машинка.
Яка?
Губозакаточна.
Ультіора, шукай її. Там у тебе, ну, безкоштовна машина з'явиться. Ну, вигідна саме пропозиція.
Та ні, вона, вона губозакаточна. Я бачу Дорі.
Акваріум. Акваріум шукай. Де у нас акваріум? Ак...
А я знаю, де в нас акваріум, чи що?
В пенсійному фонді наче був акваріум, а ще наче був е, в...
Ну це, напевно, там десь в лікарні.
Не знаю, де. Де ще був. Я кажу, я біля плаката, е, світло, я тебе не бачу, е, і я бачу книги, і ще ліжко, на якому когось вбили.
А, бачу, бачу.
Ліжко, ліжко, так, ліжко і не одне.
Я знаю, наче біля шафи може бути.
Ти бачиш плакат, значить ти на дворі, не всередині.
Да, я на дворі, я бачу книги, я бачу чорне крісло, я бачу світло, е, мені вночі не буде темно.
Бачу забор. Я бачу ці тунелі.
Все, я, я прийшов.
Е, <laughs> ні, в кінці тунелі світла я ще не бачу.
Я вже побачив. Все, я пройшов.
Да?
Да.
Велика.
Е, я бачу забор.
Ну, я нічого не бачу, але я недалеко від
Я бачу забор, по якому у нас обжиг ходив в серії.
<laughs> Добре, йде. Як
Ось. Чики чортила.
Бамбоні. Тільки бамбоні. І просто так не буває.
Я скажу так, я в будівлі. Сказка перша, я в будівлі.
Я на старті.
на старті? Я там теж здох.
Ну, ни, нижче старта.
А, п'ять хвилин.
І так, я дуже розумна людина. Ось тобі підсказка, я дуже розумна людина.
М.
Що асоціюється з розумом?
Я вже знаю, де ти.
Що асоціюється з... А, ще, ще, я не в будівлі, як то, покинуто, я не в покинуту будівлю.
Угу.
Ну, я теж не пойми в чому.
Ну да.
Ну, я не в покинутій будівлі. В покинутій будівлі мене немає. І я розумна.
Ну, розумно.
Так. Ну, це, можливо, підказка, можливо, це просто в мене Ч С В вже. А погода, як тебе об-, обжиг, як погода, як погода, як настрій?
Так. Не відволікай, я тебе знаю.
Погода хороша, на вулиці гуляти ходиш, там можна, знаєш, зараз зима, е, ось, там можна кульбабу ліпити, там бабу, е, да, ось, можна ліпити.
Я тебе знаю.
Ой, бабу, бабу.
Минуло ще сто тисяч відволікань розмовами.
Тобі допоможе, так, це біля покинутої будівлі, тобі допоможе е, ді два, ер два, чи там як його звуть, ну, він тобі допоможе, він тобі вкаже напрямок.
Робот.
ер два ді два, ер два ді два допомагає мені, я не знаю.
Ні-ні-ні, ер два ді два, тобі треба знайти покинуту будівлю, піти в кінець покинутої будівлі, е, і там знайти ер два ді два.
Мене було краще знайти.
Ну, або сову, сову, сова, ти де? Ти, ти де, давай, кажи.
Я бачу скіни, не бачу скіни. Бачу скіни, не бачу.
А, ну да, тебе буде, тобі буде легше його, її знайти, давай. Шукай їх там, де скіни.
Не бачу.
Я теж до вас прийду, я тоді ваш фетиш це саме запишусь, да? Ви не проти? О, ну це не сова. Це я.
Я бачив, що це не сова.
Ну, я тебе не бачу.
То я бачу.
Ти мене бачиш?
Ні, я бачу Улькіору.
Бабу зараз я забув.
Я не бачу сову.
Так, метал, метал. Ви в...
Ви на спавні. Я чуть не вмер. Тобі допоможе ер два де два.
А ви
Кайте, я не можу забрати ер два де два. О, о.
Коротше, Міку, вибачай, я тут дещо протизаконно зроблю.
Де ер два де два мій? Господи.
Нікого немає, ну немає, ви надурили мене метал.
І так, я підкажу.
Коротше,
Я всередині будівлі.
Я всередині будівлі, тобі допоможе ер два де два.
Я всередині
Всередині будівлі там, де спавн.
будівля.
І так, я скажу спавн дерево, ер де де два і ядерна бомба.
Пам. Ти маєш так.
Та ви що, знущаєтесь? Я з цим ер два де два хожу вже весь раунд. А можна мене не взривати?
Ай, йо. А де вона?
Обжиг, ти що, мене не бачиш чи що? Ну я по тіні тільки твоїй бачу тебе.
Тобі допоможе, ще раз кажу, ер два де два.
А де ти?
ер два де два йому не допоможе, бо то що біля мене цього нема.
Палатка. Палатка.
Коротше, я на краю стою, я на краю стою, тобі подсказку даю.
А, де? Та тут нікого немає.
Тут круто, як пілотки.
Палатка.
Нікого немає.
Палатка.
А.
А не, ти, та ти на, на криші, не на криші, на краю.
Дрова розложені.
Що?
Так, одна лялька, інша ля...
Йолка, то дрова розложені.
Hello, привид.
А, а, а мене видно?
Та, привид. Видно привида.
Ой, бляха.
Блін, ну чому так?
Е, за висновками нашої гри, у нас сова відійшла за сто кілометрів, тому вона в кадр не поміщається. Тому у нас буде тільки одна сова. Себе не чути.
Десь бо впадеш.
А так,
Та, так, все нормально. Во. Е, по, е, це саме, за результатами нашої гри у нас е, переможців немає. Тому чекаємо наступної гри, щоб були переможці. Е, ну, або переможці будуть. Ну, вам ставлю тут на монтажі, хто у нас переміг, хто у нас не переміг. Так, добре. Е, дякую всім за перегляд. Давайте послухаємо наших гравців, чи сподобалась їм гра і... Е, давайте.
Мені сподобалось.
А перший гравець у нас пішов в, е, в мікроскопічний вимір е, в Марвелі.
мені теж сподобалось.
Ось. Е, другий гравець.
Да.
Ну,
Мені тут сподобалось, тут дуже гарно, я хочу ще, а тепер знаю карту і в наступний раз зможу всіх знайти.
Я, то, давай.
Ні-ні-ні, почекайте. Да, тепер третя, третій учасник, який піде у нас теж в мікроскопічний вимір.
Коротше, мені... Мені теж сподобалось, тільки я трошки лох, що нікого не знайшов. Це обідно трошки. Все, я... я...
Все, а наступну серію ви побачите в Марвелі. Напевно. Ну, я думаю, що ні.
ну, це не точно.
Так. Ну, об'єкт тебе знову не видно. Та за що?
Золота серединка хороша.
Да. Все, тепер ідіть, я буду вас шукати перша.
Е, а, чекайте, я яким шукаю?
Останнім.
А з ким видно?
Так.
Ні, не, дякую.
Ви нам не обов'язково бути атомами, коли ховатись. Ви можете бути не атомами, а просто атомами стати по... Це саме, коли захочеться.
Ну ладно.
А, так, дивіться, ще.
Так, виживання переходите чи ні?
Внизу ховатись не можна. Внизу ховатись не можна, в траві ховатись не можна, все. Блін, в мене немає суперського мечу, щоб вас потім всіх вбити.
Так.
Не треба.
Треба.
Выпустите меня с этого.
А я тут. А я тут стояв.
А, в, я зрозуміла, де це саме, це там, де, пам'ятаєш, Олькіора, ми там, де це саме, дитину е, в консервні банки заформовували, це там.
А що ви є?
Де? Я щось такого не помню.
Іди сюди, ось, ну дитину з консервні банки зафорсовували.
А, все, вспомнив, вспомнив.
Куди це консервовували? Куди це консервовували?
Е,
Почекай.
Короче, е, короче, я тобі пізніше розкажу, де така сцена була.
да ми замість огірко, замість, ми замість огірків дитину заформовували, ну то неважливо. Все нормально.
Боже, що ж таке гра?
Короче, я, Обжект, я тобі пізніше там розкажу, що то за трендець був.
Да.